А поки ти спиш поруч, я притискуюсь до тебе як щільніше, щоб бути спальником, щоб бути куполом, щоб бути траншеєю, щоб бути твоїм потягом та твоїм бронетранспортером і шепочу на вушко: не бійся.
Коли е, я читала старі пости Макса, і коли вийшла його збірка, я прочитала про те, що він хотів би, щоб його презентацію провів підпільний стендап. Це було, це було іронічно. І, і в принципі, складно собі уявити, якою була би ця презентація навіть, навіть за Макса, тому що, як він сам писав, що дев'яносто відсотків його віршів – це про смерть, а тут комедія.
Мені здається, що у Максима суперпотужне почуття гумору, а, тому що я максимально ніяково себе відчуваю. Тому що, е, ну, я маю на увазі, щоб ви просто розуміли контекст, що я, типу, стендап-комік, я чувак, який розказує анекдот про стоматологів. Я прекрасно розумію, що я втілюю е, мрію Максима, але я певен, що Максим десь там сидить на хмаринці, дивиться зараз на мене і просто з-, просто всикається з осміху, блядь. Ну, що він такий, ну, свят, ну це я тобі поставу придумав, ну прикол, конечно.
Читаючи вірші Максима, я подумала, ну він таку задачу перед нами поставив непосильно. Але з іншого боку, е, стільки життя в його поезії, я е, читаю, і стільки в ній, е, в ній і смерть, але й життя. Тобто, звісно, е, смерть перше, що кидається в око, але, мабуть, мабуть, в цьому і є, чому він хотів додати трохи комедії, щоб вона не читалась стільки, як в деяких його віршах там чорне, чорне, а ще є світло, і є, ну, всьому, всій темряві є і надія.
Я просто думаю про те, що ми всі тепер майстри спорту з чорного гумору, з цього балансування на межі, коли ми от, от уже торкаємось червоних ліній, і іноді ми їх так явно переступаємо. Для людей з інших світів це виглядає часом дико, а ми живемо так, бо ми звикли, ми захищаємось в такий спосіб.
Мені трошки сумно від того, що тут мав би сидіти Макс, насправді, це мав бути момент його слави, його сатисфакції за всю працю, за всю творчість, за всю щирість, яку він виливав.
У мене така трохи містична історія е, знайомства з Максом. Мені написав знайомий військовий е, Андрій Дмитренко.
Значить, що його побратим написав збірку віршів, і ось, може, Свят, можна вам відправити в підпільний стендап, щоб ви там розіграли як лоти. І я забираю цю посилку і бачу, що там відправник прям Макс Кривцов. І мене прям, звісно, навіть зараз мурашки по всьому тілу. Тому що я розумію, що прямо цю збірку, ці дві збірки, котрі е, у нас в підпільному, це от прям Макс особисто нам відправив. Ну і дуже сумно, звісно, е, такі моменти.
Я розігрувати ми їх не буду.
Е, ну да, виходить.
Вибачте.
Я не була його близьким другом, я не встигла. Він був другом мого сина, виховником, як і для багатьох інших підлітків, з якими він зустрівся в таборах строкатих єнотів, і ми теж там познайомилися з Максимом. Почали спілкуватися більше уже в месенджері про все на світі, про війну, поезію, фотографію, сни, сирники. А потім Макс якось попросив мене написати відгук на добірку його віршів. Він хотів, щоб вони перетворилися на книжку. І тепер книжка є, ми її всі можемо читати. Іншої книжки не буде. Цю книжку ми можемо читати вздовж і впоперек, перекладати різними мовами, презентувати на різних майданчиках. І, на жаль, все це тепер відбувається без автора. Хоча він би точно цьому радів, мені здається, Максиму дуже хотілося відчути от всю цю радість.
Я насправді вперше побачив взагалі, що він щось пише, і звернув на це увагу, коли він ще на туристі в Пісках записував відео, там свої вірші на відео. Я це побачив випадково, потім уже десь, і тоді зрозумів, що людина, в принципі, пише. Почав уже слідкувати, але ми про це не говорили. А момент, який мені в пам'яті, і, можливо, це буде відповідь на твоє питання, ми ходили разом в похід такий прикольний Карпатами, я, Макс і Вася Дубовий. І е, спускалися, і Макс захотів, щоб я вивчив на пам'ять його вірш і записав відео чи щось таке. І ми реально весь спуск, скільки там, шість годин чи сім, я йшов і вчив його вірш на пам'ять.
Ми з Максимом були давно знайомі, і ще з часів ВКонтакті. Ми тоді не відали, що ми в лапах у демона, і там переписувалися. І я мала за щастя отримувати вірші, навіть персональні, цікаві думки, і отримувала запрошення на зустрічі, але в силу своєї якоїсь від-, відлюдницькості, відлюдництва так жодного разу і не пішла. І через мене нам довелося побачитися тільки тоді, коли ми проводжали Максима від Михайлівського собору до Майдану, там, де вшановують героїв України. Не ходи ти тут, не ходи.
Не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи, не ходи ти тут, не ходи. Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Боже, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди, в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо, вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму. Не йди сюди, не заходь, тут лише руїни та Господь. На дорозі стеляться тіла, їх рахують, як приходить мла. Про місця ті краще ти забудь, кров терпка й отруйна, наче ртуть.
І коли мене запитають, звідки ти, я скажу, що з туману. І коли мене спитають, як тебе звати, я промовчу. Забувся. Врешті хтось продовжує стукати в хвіртку. Піду, відчинятиму.